Люб, Люб, давай, Давай,
Тому що нами керують.
І мужчина, і ви виступаєте.
Юра, хай, ну, щас, щас. Ми вибачаємося, бо виходить два той.
По прокуратуру. Зараз ми подали е, в прокуратуру відповідне звернення від нашої громади, щоб прокуратура якось, е, бо, на жаль, там зараз питання просто зависло і не вирішується ні в ту, ні в іншу, ні в іншу сторону. Тобто таке, ну, таке не може бути. Вони мають як правоохоронний орган дати свою оцінку. І якщо це питання ще, наприклад, затягнеться ще на тиждень, то ми, ми ініціювали питання перед е, е, м, Комітетом Верховної Ради з питань місцевого самоврядування, щоб вони звернули увагу на, це, на, на, на цю ситуацію, щоб е, написали в Генеральну прокуратуру від районної е, Народної ради, що питання взяли на особистий контроль, щоб вирішити питання, що ж у нас такий, це ж таки голова. Тому що зараз, е, по суті, прокуратура каже, що має все вирішити суд. Ну, якщо спиратися на, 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 на такі доводи, то е, суд якби визнав головою Жеребцова. Але
є вже рішення суду, що ж?
Ну є, є.
То ще старе.
Ще старе, так. Да. Воно, воно зараз дійсно, воно, він пройшов всі інстанції до вищого адміністративного.
Це давно ж було.
Ну, це
Ну, так воно ж
А що виборчий період закінчився?
суд, да.
Ні.
Останній суд був, да, в
Давно.
Ні, ну це питання в тому, що там було багато рішень і в другу, і в одну, і в другу сторону. Нас цікавить просто,
Ну, це-
Там не було в одну і другу сторону.
наскільки зараз буде швидко це вирішено. Ну, скоро ж вибори.
Да, ну от, от, от дивіться, от один
Але в нас же виборів не буде.
Це ж я теж думаю.
Президентськими не буде.
Один, один, один з аспектів.
Вони ще не призначені.
Рішень не було.
Як вам сказати? Ні, не Жеребцову він відмовляв. Він відмовляв в цьому. Треба було скасувати рішення виборчої комісії, виборчої комісії від, там яке, двадцяте, здається, рішення.
Да.
Там так воно хитренько зробили, заднім числом це рішення прийняли.
Да, да.
Подождіть, ви нам прийшли розказати за суди.
Людина
Ну це людина задала питання.
Люди питають, Валя, чому не можна
Ну, то що, Я, допустим, не знаю, цього я не відповідаю. Те, що я не знаю, по цим судам, я не відповідаю. Я там була не присутня.
Відмовив позові,
Есть такая организация, что кто хочет, может в нее вступить и
А є одне єдине рішення.
вступайте, занимайтесь.
Визнано Жеребцовим. В жодному рішенні не сказано, що є
Потому что депутаты, они живут своей жизнью, а народ живет своей жизнью. Вот и все. Им сейчас удивительно, что как это так, что депутаты.
Незаконно.
І рішення приймав.
Удивительно, как это так, что мы начинаем.
Як воно далі буде?
І як воно?
Як воно буде? Це питання.
Печать він ставив?
Ставив.
Зараз ситуація в тому, що є.
Як? Він мені квартиру, наприклад, дав. Що, в мене не дійсна квартира?
Вибачте, це і наша вина.
Слава Богу.
Ні, він та я приїхав.
Ні, так а зараз прийдуть і заберуть.
Він мені не дав. І слава Богу.
Являється його
Це і наша вина.
Ну, називаємо це фонд.
А якщо мені на даний момент потрібні оформити документи, хто мені
Общественний фонд.
То легітимний, да.
право?
Такой же депутат
Наприклад, якщо люди
Хто?
Ні, то підождіть, депутат. Депутат же не виконує ті обов'язки.
Ну так а ми ж тим паче.
Значить, дивися, перше, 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 перше.
Головою селищної ради.
От, наприклад, ми всі
Ну це визначить тільки вибори.
Поки ви чубаєтеся,
Або, або, правоохоронні, або правоохоронні органи.
Ви приділіться, на якому сидіть. На одному.
Та ні, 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 почекайте. Ми, ми ж не за яку
Ми повертаємось, от бачите, які побиті дороги.
Як буде діяти, скажімо, координація роботи нового уряду, який буде контролювати нашу селищну раду? Як, як, на яких засадах, як ми на них можемо впливати?
Е, наша громадська ініціатива.
Да, як впливати?
Да. На, на, насправді всі механізми, які е, для цього потрібні, вже створені вже не один рік. Є, да, вони не діють, але зараз є можливість, якщо є підтримка громади, якщо є ініціативні люди, все це робити. От, от, от ми, наприклад, е- ініціюємо, ну, навіть приклад з Жеребцовим Степаненко. Ми ініціювали перед е, Генеральною прокуратурою окрему, окрему перевірку діяльності вже нашої районної прокуратури. Чому вона не, ну, хай вирішить, хто у нас голова. Бо вони, бо я так розумію, там може е, одні аргументи однієї сторони і аргументи іншої сторони. Да, я розумію, і е, я так розумію, що правоохоронні органи вивели позицію, хай вони перечубляться, а ви потім вирішите. Оцього бути не може, бо у нас немає часу чекати.
Да.
Да. Як, во, дивіться. І ми, е, ми ж не вимагаємо когось постав, поставити Жеребцова або поставити Степаненка. Хай дадуть е, виважене юридичне рішення, хто голова.
Ні, ну у нас може бути це рішення год там
Да, так от для цього треба завжди, завжди, щоб влада пам'ятала, що є громада, яка вимагає відповіді.
Ми, в принципі, поки не думаю.
Розумієте?
До нашої до співпраці.
Якщо вони завжди будуть...
Ви не дали відповідь на запитання цієї жінки. От їй треба оформити документи.
Да,
Як її будь? Ви юрист чи хто ви за освітою?
Ні, я взагалі просто...
Ну, дайте відповідь цій жінці.
А що ми гвалтуємо? Ми вам пропонуємо.
А що вам сказали, що сюди прийдуть юристи, вам оформлять документи, я не розуміла. Ми такі самі люди, як ви. Ми хочемо
Народна рада це не...
Значить, я вам скажу по поводу справки, як в міліції сказали, беріть за двома печатями.
Да.
Якась пройде.
От, дивіться,
Оце лічно сказали в міліції. Валя, це смішно, мені не смішно. Я й взяла так справку за двома печатями, бо я кожен місяць беру справку. Це так сказали в нашому, в нашій міліції.
Принцип, скажімо, по нашій Глевасі буде.
Ну це ж теж якось треба, щоб вирішили.
Це питання в тому, що структура, да, дивіться, що нас ще цікавить ще один момент у Глевасі, да?
Дай положення,
У нас, скажімо, Глеваху можна розділити на три частини. Оце наша, ну три в основному. Оця частина наша, да, непонятно кому вона надо.
Є отам центральна, є село, В селі саме більше депутатів,
Масив, да, і село, да.
А Патона, Патона.
масивів менше, а в наше... А, ну дай, Патона.
Патона.
Як результат у нас тут на кутку нічого не робиться.
Отам уже нікому не надо, у вас тут ще не так погано.
Ну,
Так спитайте депутата, що ви депутата не спитаєте, що нічого не робиться?
Тому що нас депутатів найменше.
От дійсно, так прямо.
Депутат від количества населення.
Ще раз.
Голосів не хватає.
Депутата? А вона зверталася хоч раз перед громадою, що шановні люди, те, що ви потребуєте, те, що ви від мене заявляєте мені про допомогу, у мене голосів не вистачає, давайте будемо діяти так, так.
Да, не от-
Я перший раз бачу цього депутата, до речі.
А ви не мій виборець.
А ви депутат?
А ви даже не, о, він даже не знає, хто в нього виборець. Ви Хто?
Ні, я знаю, хто мене виборець.
Чи хто вас-
Ну, так, так дуже чемно захищає депутата. Може вони вам Ну, так чому?
Я, я не захищаю. Я
А депутати, кстати, до речі, ніхто також не, не звільняв. Що депутати зробили для стабілізації ситуації в селищі? Що зробили?
Значить, шановний, у вас депутат
А стояти тільки похмі- Дайте я розмовляю, будь ласка. Дайте я розмовляю. Я ж не від себе особисто виступаю, від громади.
Ну і що, якби ви вирішили його питання, то що б зробили?
От а ви що зробили особисто ви, ви для того, щоб стабілізувати ситуацію і в селищі, і е, ті, як сказати, ситуацію в сільській раді? Що ви зробили? А ви зараз стоїте і посміхаєтесь, ухмилкою такою.
А підписали заяви і таку, і таку, голосували і так, і так.
Розумієте, да. Ну, чому, чому Давайте правді дивитися в очі, що ви зробили?
І все.
Ви зверталися
Що ви зробили?
Чому?
Особисто ви як депутат.
Да.
Яка різниця, чи ви вибори?
І приймали рішення. І так, і так.
Депутати,
От ви з жінкою спитайте депутата, як депутат могла голосувати за два рішення.
Голова бивший написав
Голова бивший.
Як той був голова, ви руку так гарненько тягнули і таки кепку міняли отак.
Я не міняв.
Я не ви, я до депутата звертаюся.
У мене до, до депутата більше питання, чим кого
По закону громади, ради, виконує обов'язки е, секретар виконкому.
Два дні назад ще були. Мені дуже
Ним являється Степаненко.
Це все ми знаємо.
Так що, які я не, не зробила? Я проголосувала.
А тепер можна хвилиночку, можна ще сказати?
Це робота по-вашому.
Зараз наших депутатів
Це все, що ви зробили, дуже мало.
Тепер давайте подумаємо, що хорошого зробив Степаненко? Чи не був він разом з Соколенком?
Ви протокол ведете зборів?
Грабували.
Я не бачу.
Да, у нас є протоколи зборів.
Де, де протокол зборів?
Ну, я не можу вам зараз тут писати на цьому. За- Запротоколірую, я вам покажу протокол
Одійдіть від мене, будь ласка, не махайте передо мною руками.
Купила хоч одна Ну, а чого ви лякаєте мене?
Одійдіть від мене. Одійдіть. А кого я? А чого ви передо мною руками виталяєте?
Тамара Олександрівна.
Я вам розказую, ви ви хоч- Ви хоч знаєте,
Не надо мені розказувати.
Значить, шановні, у нас збори перейшли трошки не, не в те русло.
Що це не надо? Вас громада вибрала, чого вам не надо розказувати? То ви розкажіть тоді.
Давайте зараз
Я розказую.
Розкажіть.
Ви хочете знати?
Да. І не тільки я, і всі, я думаю, хочуть знати.
Значить так, Депутати працюють у Глевасі.
Над чим?
Над чим?
Да, що вони зробили?
Над грабіжом Глевахи.
Постійно.
Що вони зробили для цієї вулиці, для тої, для третьої, для десятої, для цього будинку, для того, для
Хто нам почекайте.
Валентина член земельної комісії.
того, що зробили?
Ну і що?
І з Могилком разом.
Знаємо Валентину прекрасно.
На сесіях ви так гарно приймаєте рішення, а тут ви ні при чому, Могилко винуватий.
Ви тільки посміхаєтесь, їхидно.
Ви дасте мені сказати чи ні?
Ну дайте хвилину.
Ви не кричіть, ви розкажіть, що.
Ну так слухайте, постійно приймаються рішення, виділяються гроші.
Це точно.
Ну гроші виділяються лише на папері. Тому що при тій власті, коли був Янукович, виділили мені вісім тисяч. Воно бачите куди? Воно. Отак вони із району, вони не...
Бюджет села є?
Є бюджет.
Який бюджет був за дванадцятий рік?
А його ніхто грошей не давав.
Чекайте, це третє питання. Який був бюджет? Ви як депутат обов'язково це повинні знати. Ви голосували за нього, як ні?
Ні.
За тринадцятий рік який бюджет був села?
Я не знаю, я який рік, не знаю.
Куди вони пішли ті кошти? Надайте, будь ласка, інформацію цю.
Я вам просто розказую.
Як це не знаю? Ви, ви ж не дворник, що ви не знаєте, ви депутат, ви зобов'язані це знати.
Тепер, ну і що? У нас є, у нас є фінансова комісія, яку очолює Бортницька.
Тому що ви голосували це. Де бюджет за дванадцятий, за тринадцятий рік? Так? Так. А ви не в курсі, який бюджет, ні?
Антоні... Ні, а на що мені?
Ну ви не виконуєте свої функції, значить.
У нас, якщо мені щось потрібно, я йду до цього.
Ви не виконуєте функції депутата. Якщо ви не знаєте навіть, який бюджет села був.
Подождите, чего кричите? Дайте пускай человек.
Це її робота, як це хай підготовиться.
Вона скільки років депутатом?
Тягну, тягнути руку, тягнути руку за те, що треба, то, що їй сказали, вона гарно вміла і вміє.
Угу. Угу.
А що я гарно вмію?
Руку тягнути, коли треба.
А ви бачили? Ну добре. Ладно, я вмію тяг...
А що, ви не голосували?
Я тягнула руку, це все, я не буду навіть...
Ні? Так можна підняти протоколи зборів, там, де ви проголосували за.
З вами би... Ви знаєте що? Ви дуже неграмотно від... розмовляєте, навіть...
А ми про це зараз, це не ваша функція встановлювати, хто грамотний, хто неграмотний.
ви навіть не хочете вислухати. А зараз знову мені
Я ж не сказав, хто який.
У нас депутати дуже розумні, тільки нічого не знають.
виділили десять тисяч гривень на ці ступені. А тепер нам сказали, да, на бумагах вони виділені. Ну грошей немає, того, що в державі немає грошей.
Що ви зробили для того, щоб був зроблений цей ремонт?
Ми самі склалися і самі зробили.
О, отак і так само і ми зробили, і третій так само.
Шановні, все.
А що
А що,
А що нам прикажете робити?
депутати роблять для того?
значить, коли я подавала, йшла на вибори,
Жити без?
Що?
люди знали, що я не підприємець, що я проста людина, що в мене грошей немає.
А ви що, прийшли, що думаєте, зміняться? Оце знову буду балакати, а-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Уже є?
Давайте барикади
А чо, звідки ви в мене взяли?
Я ж питаю просто, ви кажете, що немає, я питаю, вже є?
все. Давайте
Нормальні законні способи цієї роботи.
Це невелика заслуга.
Ви вже Крим проговорили? Давайте ще тут Глеваху проговоримо.